Що за проект? Ідея зароджувалась поступово протягом, можливо, року чи навіть двох, коли я, з одного боку, назбирав і прочитав дуже багато сучасних науково-популярних книг, переважно перекладних. Книги Брайана Гріна, Стівена Хокінга, Мітіо Каку тощо. А з іншого боку, я розумів, що те, що нам на сьогодні, нашій молоді на сьогодні викладають в школі, надзвичайно відірвано як від реальності, так і від найостанніших, найсвіжіших наукових відкриттів. Коли остаточна задумка квантуму в мене сформувалася в голові, я прийшов з цією ідеєю до молодіжної громадської організації «Література ер ве» у Рівному. Запропонував, ми обговорили, це не зовсім літературний проєкт, але вирішили його робити. Quantum складається з восьми лекцій, які поступово розкривають, розповідають про світобудову, про виникнення Всесвіту і розкривають ось саме, розповідають про найостанніші відкриття, про те, от щойно, що, те, що щойно було встановлено, підтверджено, відкрито, але ж те, те, що не потрапило ще не лише в шкільну програму, а навіть в університетську. Окрім того, Quantum розрахований на всіх. Тобто мова не йде про те, що нам потрібна спеціалізована аудиторія. Лекції розраховані на людей як з нетехнічною освітою, так і без вищої освіти взагалі, тобто на школярів також. І за одиницю часу вона відсунулася від нас, скажімо, на ось таку величину – два сантиметри. А за той саму одиницю часу ось ця галактика відсунулася на, санти... на, на величину чотири сантиметри, а ось ця на шість. Так от, дякую. Насправді ніхто ні від чого не віддаляється, розширюється сам простір. І це відкрив Едвін Хаббл. І, власне, ось ця теорія, ось ця відкриття і лягло в основу теорії Великого Вибуху.
Все-таки більшість народу зараз вони, ну, окей, не більшість, але велика частина просто прикипіли до телевізора. Вони не розглядають мережу як джерело якихось знань. А для них це просто спосіб комунікації, ну і переважно розваг. Коли ще в Засоюзі був, була так, я не знаю, як це називалось тоді, але при кожному обкомі партії, те, що зараз адміністрація, була спеціальна лекторська група, тобто були професійні лектори, котрі читали, ну, зрозуміло про що, там, про комунізм, про якісь міжнародні тоді ці речі, профільтровані пропагандою. Коли Союз розвалився, ось ця вся лекторська школа просто зникла. Тому те, що ми робимо зараз з літературою ер ве і з книжковим маестро, фактично ми зараз відроджуємо популярні лекції як явище в Україні. І Е, ну, можу ще раз, ще раз повторити, що є величезний вакуум. Тобто немає якогось алгоритму, що ти маєш встати зранку з лівої ноги, почухати себе правою рукою під пахвою, почистити лише ліву сторону зубів. Немає. Ти просто мусиш вірити. У тому то й фішка. Що той, хто доходить, доповзає до вершини, це просто людина не завжди з найкращими здібностями, а це людина завжди з найкращою вірою. І ти дуже правильно відмітив, що батьки пресують, що потрібно заробляти гроші. Не лише батьки, все суспільство. Сама, сама власне, суспільство як, як система, це система споживання. Все, приріст економіки на, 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 побудований на постійному збільшенні споживання. Ти маєш купляти більше, купу, купу непотрібного мотлоху, тощо, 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 щоб хтось був багатший, платили більше податки, ти знову отримав більше грошей, пішло-поїхало. Тому збудована Америка. З одного боку, це плюс, бо це, власне, то є, хочемо ми цього чи ні. Подобається нам це, це чи ні, це є основою економіки, основою розвинутої ринкової економіки, основою капіталізму. Але з іншого боку, ось ця тяга, ось ця постійна гонитва за наживою, за збагаченням, окрім екологічних проблем, які я зараз не зачіпаю, вона спричинює ось цю кризу, ось цей конфлікт між, я не знаю, більш ортодоксальними представниками суспільства і між творчими особистостями. Як, як примусити людину вірити в себе? Я не знаю. Особисто я надихаюсь наступним чином. Я, я читаю біографії, е, читаю біографії відомих людей, котрі, попри все, попри всі негаразди, попри е, всі негативні обставини досягають свого. Е, ну, це лише мій приклад, але, повторюсь, я, принаймні я не знаю якогось такого алгоритму, який би примусив би молоду людину вірити в себе. Треба просто робити і сподіватися, що, що ти досягнеш свого. Але фішка в тому, коли ми говоримо про творчі спеціальності, про письменників, про сценаристів, про режисерів. Я думаю, що тут питання, яким чином ти себе примушуєш, або яким чином ти обманюєш лінь, не має стояти. Я завжди про це кажу. Тобто в мене, мене запитують іноді схоже питання до твого, яким чином ви надихаєтесь, яким чином ви примушуєте себе писати. Бляха, якщо ти примушуєш себе писати, не пиши. Я встаю зранку, тому що я думаю про те, я встаю зранку і думаю про те, що я буду писати сьогодні. Бо мене це пре, мені це подобається. Мені подобається, коли з отих от шматків тексту, які я видав, поступово будується цілісна історія. А ще більше подобається думати про те, що ця історія потім комусь сподобається. І не лише в Україні, а зараз і за, за її межами. Е, окей, бувають різні моменти, буває втомлений тощо, але загалом у мене немає проблем з мотивацією. Е, я встаю і е, я починаю працювати. Так, є певні Певні нюанси, які мені дозволяють швидше сконцентруватися. Скажімо, в мене немає інтернету. Я принципово чотири роки вже не плачу за інтернет. У мене немає комп'ютерних ігор. Тобто я встаю, я поїв, поснідав, почистив зуби, привів себе в порядок, я сідаю за комп, і, бляха, немає жодного способу відволіктися. Тобто я ще втомлений, я ще сонний такий, знаєш, але, але, а, але я, я не можу нічим іншим займатися, окрім як роботи. А потім півгодини, година, і ти втягуєшся, і тебе починає, починає далі нести. Якщо цього немає, я думаю, що не варто навіть пробувати ставати письменником або режисером. Тебе має, тебе має, має перти сам процес. Не лаври і та, ну я не знаю, псевдослава, якщо ми говоримо про письменника, яка прийде пізніше, ну, можливо, прийде, можливо, не прийде. Не бажання ось цього ось давати інтерв'ю, там, чи робити, чи збирати величезні аудиторії на презентаціях. Ні, а саме сам процес. Оце має бути в основі. Тому для мене, ну, це питання, яким чином ти себе примушуєш, чи яким чином ти борешся з лінню, воно не актуальне. Мене, мене просто, мені подобається писати. В тусовці я ніколи не був, і я дуже добре знаю всіх з, з того середовища, яке ти назвав літтусовкою. От, е, але я ніколи не був одним з них. І зараз я, ну, я не те, що я якимось навмисним чином це відмежовуюсь, ні, але так склалося, що я сам по собі, я сам організовую свої тури, я, е, в мене є своє бачення того, яким має бути сучасна українська література, і в мене є своє бачення шляху розвитку, яким до цього, до цього е, призведе. Я намагаюся його притримуватись. Тому е, тусовка, розумієш, це класна штука, але вона знову ж таки зжирає час, який ти міг би потратити на написання роману. Друге, стосовно Києва, е, Київ виснажує у усіх сенсах. Я думаю, не мені це пояснювати тобі. Це місто, яке поглинає багато часу, ефективного часу, на пересування тощо. Ось. Е, на сьогодні я вже вважаю, що я досяг такої, я не знаю, ваги, маси, як це правильно висловитись, яка, яка е, дає мені певну свободу. Свободу в вибору локацій, де я пишу, де я живу, чим я займаюся. Я дуже часто їжджу до Києва. Я сьогодні приїхав з Києва, тому що вчора була презентація, гранд-презентація «Жорстокого неба», таке собі спеціальне Київ спешл шоу. От, лише один раз лише в Києві. От, але е, працювати легше справді, справді в, е, в меншому місті. Завжди е, тяжієш до того, що читаєш сам. Тобто був величезний період, де читав лише трилери. Тобто трилери американські, трилери європейські, німецькі, британські, і це відчуває. Тобто, що, що де в трилері, що головне, це сюжет, напруга, якась нагонка постійно йде. От, і це відбилося і в боті, і, можливо, частково в твердині. Але е, зараз я помічаю, що я Постійно щораз більше, щодень більше переходжу до ну, те, що називають серйозних книжок або високої літератури. Хемінгуей, Фіцджеральд, Льоса, особливо Льоса, Маркес. Маркес, якого я не розумів, я досі не розумію «Сто років самотності», але я почитав, почав читати інші, читати його інші книжки, так? Тобто я, я, я усвідомив, що я недооцінював Маркеса. І це, безперечно, впливає на стиль, впливає на те, яким чином я бачу свої наступні книги. І ти, я дуже радий, що ти, що ти, став, ти поставив осмислене запитання, тому що ти прочитав книги. Чому на цьому книгу, чому я на цьому акцентую? Бо е, коли я був в Польщі, у мене було вісімнадцять інтерв'ю протягом чотирьох днів. Із вісімнадцяти інтерв'юерів лише один не прочитав бот. І він дуже просив пробачення, бо він не встиг. Тобто в Польщі е, це є, знаєш, ознакою поганого тону, що ти не, ти прийшов на, на, на інтерв'ю непідготовленим. І щоб зразу розставити крапки над «і», це не були спеціалізовані видання про літературу. Це була газета «Виборча», газета «Польська», «Річ Посполіта». Тобто це були серйозні загальнонаціональні видання. От. Коли була, була перша прес-конференція в Рівному, яка приурочена до, до початку всеукраїнського промотуру на підтримку «Жорстокого неба», було так само десь приблизно вісімнадцять журналістів. «Жорстоке небо» в той час продавалося вже протягом трьох тижнів, було на полицях, ну, тобто, то це після форуму, так? Тобто вже протягом трьох тижнів «Жорстоке небо» було на полицях книжкових магазинів. Як думаєш, з них хоча б один прочитав? Ні. А, ні. І я, коли я протролив їх, так, тобто вони ще поображались і потім понаписували, ну, багато неприємних речей. І тому, чому, чому я це кажу? Тому що дуже гарно описав е, бот і твердиня пацанські, якби я сам їх так називаю, так, вони і є пацанськими. І е, «Жорстоке небо» інакше, воно не є глибшим. Тобто е, там нема аж такого психологізму, і я це розумію. Там краще пророблені герої, краще розвинуті персонажі, вони еволюціонують, через те вони живі. Але психологізму, такого, як, скажімо, в творах Мар- Маріо Варгаса Льоси, там немає. Не тому, що я не зможу, не міг його написати, тому що я поки що розумію, що, ну, я ще маю до того дорости. Тобто я зробив «Жорстоке небо», це крок вперед, але це, знову ж таки, це, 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 не, це не межа, це якась еволюційна сходинка. І, е, ну, відповідаючи на, власне, на, на, на суть запитання твого, так, про трилери продовжуватимуться. Поки що в мене є ще, ну, щонайменше п'ять, шість, можливо, сім ідей трилерних, які я розвинув в хороші романи. Тобто щось середнє між хорор, технотрилер, ось, пригодницький роман. Але однозначно поступово в моїй голові викристалізовуються саме задумки серйозних романів, драматичних романів. От, і, і надалі, надалі я, я однозначно ростиму.
В мене була презентація в Луганську ще до початку ось цих подій, до, до Майдану, в, в осень, восени дві тисячі чотирнадцятого року. І ту бібліотеку, де я виступав, її розбомбили. Ось, розбомбили терористи. Але, е, власне, завідувачка і її дочка, які організовували мені цю презентацію, вони виїхали до Києва. Ну, і вони, вони зараз прагнуть мені влаштувати презентацію десь в зоні АТО. Тобто, можливо, Сєвєродонецьк, можливо, якісь інші міста близькі до фронту. Ми про це говоримо. Тобто, цілком це може бути. Окрім того, я зараз закінчую книгу для поляків на замовлення того ж самого видавництва, яке видало Бот, книгу про Україну. Але це буде не роман, це буде публіцистична книга, бо ця тема зараз дуже-дуже актуальна, вона дуже цікава полякам. Власне, я мав дати рукопис першого грудня, ну, я сподіваюся, що хоча б до першого січня я його закінчу. І ось один з розділів цієї книги, він буде, власне, базуватися на інтерв'ю, моєму інтерв'ю з майором Збройних сил України, з людиною, яка була під Волновахою і яка потім була в полоні у терористів Донецької і через десять днів сама втекла. Тобто я, я шукаю ці історії, повір. Тобто не, не лише для цієї книги, для поляків. Тобто, бо в мене є там знову саме одного розділу от про цю війну, про першу гібридну війну, неоголошену війну Росії проти України. Але окрім того, я шукаю оці історії, які потім можуть вилитися в не зовсім навіть романи, а в от те, що ми казали, те, що говорив, відповідаючи на попереднє запитання, в серйозні книги на кшталт «Полковнику ніхто не пише» Маркеса. Тобто щось таке, знаєш, дуже невелике за обсягом, але настільки ємке, що в тебе волосся дибки стає, коли ти, коли ти закінчиш читати. Чи в мене вийде, знову ж таки, я не знаю. Тобто я не хочу, щоб це звучало аж надміру пафосно. Я спробую. Якщо я знайду такі історії, я спробую їх таким чином подати. От, але, повір, я, я їх шукаю. Я постійно шукаю і людей, і, і, і можливість самому туди потрапити для того, щоб ось, ось такі от, ну, не журналістські, а просто житейські історії на тлі війни е, зібрати і потім розкрутити їх в якісь е, в твори, в художні романи. Прогнозувати дуже важко. Чому? Тому що ми самі є учасниками конфлікту. Чи прямо, чи опосередковано, і дуже важко відділити наші бажання від реальної оцінки ситуації, від реальних прогнозів. Це мені, чому я це кажу так впевнено, тому що я пишу книгу для поляків. Я розумію, що я пишу не для українців, я пишу для іншої нації, і мені треба писати виважено. І не завжди це виходить, бо я пропускаю ці всі події через себе. Чим закінчиться, сказати дуже важко. Але е, на, наразі я впевнений, що е, те, що хотіла зробити Росія, у неї вже не вийшло. Росія хотіла отримати, отримати е, Внутрішньоукраїнський важіль тиску на політику України, на, на, на дії керівництва сучасної України. Тобто вони втратили прямий, прямий контроль. Скажімо, як був Янукович, ось партія регіонів, зараз опозиційний блок, він не має жодної, жодного впливу, не має е, ні фінансового, ні політичного впливу. Комуністи взагалі зійшли з арени. Відповідно, їм потрібно щось, щоб утримувало Україну на їхній е, геополітичній орбіті. Аналогія вже була з Молдовою. Мало хто цього знає, в дев'яносто другому році росіяни, коли там почалися всі в Придністров'ї ці всі рухи, вони намагалися протиснути таку ж саму ідею навіть не федерації, а конфедерації. Коли Молдова склалася з трьох частин, де кожна з яких мала право окремо вести зовнішню політику, входити в блоки тощо, підписувати якісь економічні угоди, окрім того, ветувати інші міжнародні угоди, які, які стосувалися всієї країни. Те ж саме зараз, те ж саме зараз намагається зробити Путін в Донбасі. Тобто, повторюсь, інструмент зовнішнього тиску на Україну, інструмент внутрішньоукраїнський. Не вийшло. Не вийшло, тому що було дуже важко нашому керівництву і взагалі всім українцям, я вважаю, ментально відмовитися від, фактично відмовитися від суверенітету над Донбасом. Коли перестали, коли зробив, став єдиний фронт, ми просто відійшли. Ось, і, і зараз, що, що ще більш важливо, припинили соціальні виплати. Фактично, ми втратили його слідом за Кримом. Але це був так само, це був, це був не той хід, який прагнули стратегії з Кремля. Їм не потрібен Донбас, їм не потрібна Луганська і Донецька область. У неї зараз вистачає своїх проблем. Скажімо, вчора перед початком презентації «Жорстокого неба» в Києві курс долара був приблизно шістдесят рублів, курс рубля до долара був приблизно шістдесят рублів за долар. Після презентації він був шістдесят дев'ять. Сьогодні за двадцять хвилин до в'їзду в Черкаси мені перетелефонував товариш і сказав, що курс долара вже сімдесят сім рублів за долар. Я боюсь, що до кінця, ну, не боюся, вболіваю, власне, що до кінця цього інтерв'ю він може бути вісімдесят п'ять. От. Росія не, Росії не потрібен Донбас. Вона не може взяти в такому ситуа-, в такому, в такій ситуації на себе ще величезний регіон з мільйонами, мільйонами населення і не може від нього відмовитись, тому що це буде, це фактично буде політичне самовбивство Путіна і його оточення. І тому, яким чином конфлікт вирішиться, я не знаю. Але я точно знаю, що е, наразі ми перехопили стратегічну ініціативу і наразі час грає на нас. Ось ці другий раунд переговорів мінських нам не потрібен. Він зараз потрібен Росії. Поки що ми зробили все правильно. Е, можливо, це Я розумію, що багато хто зі мною може не погодитись. І казати, що потрібно Донбас відвоювати і забирати і так далі. І... Але ми мусимо розуміти, що ми протистоїмо величезній, потужній армаді. Ми протистоїмо, протистоїмо великій країні, яку військовим чином ми ніколи не переграємо. Путін цього не дозволить. І тому, зважаючи ось ці всі фактори на ту ситуацію, яка склалася, я вважаю, що наразі українське керівництво робить все, все правильно і ситуація складна, але прогноз однозначно оптимістичний. Ми переможемо. Не зразу, але однозначно, напевно. Однозначно, точно.